Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. МОСЕЙЧУК після розслідування Ткача звернулась до українців і Єрмака, і Зеленського. Не будемо навіть коментувати, зараз самі все зрозумієте, залиште свої думки щодо її слів в коментарях. Напевне, вам буде цікава моя думка про розслідування Михайла Ткача з «Української правди». Воно зараз емоційно обговорюється лідерами суспільної думки. Багато моїх колег-однодумців його просто не додивилися, не витримали нерви, попри критичне ставлення до влади, у них викликає гостре несприйняття штучність і постановність емоцій самого журналіста. Михайла, вони називають його П'єро або лицарем сумного образу і стверджують, що вистежити людину, яка не ховається, не розслідування, а показуха і заказуха, мовляв, ганяти загнаного. Така собі робота собача. Але я звернула увагу своїх співрозмовників на те, що наше обговорення скочується в емоційний контекст. Пустопорожнє розслідування, зелена Ш, зажралися, винесуть. Журналісти-проститутки, всі Г. Це коротко про рецензії знайомих та колег з різними політичними поглядами. Розумію, як зараз розганятимуть чергову зраду, описуватимуть баньку, кортежі та охоронців Єрмака. Це все нуль, до процесуальних дій не пришиєш, тоді для чого це? Вірно, для емоцій, бездоказових, саме вони наша найпотужніша зброя. Саме нею ми робимо наші найрізкіші рухи. Але я б не поспішала, бо війна. Моя емоція після відео сум. Сумно, що репортери в державі бігають перед слідчими. Сумно, що четверта влада о 6 ранку підтанцьовує начебто випадково групі НАБУ, які заходять в офіс президента так, наче прориваються в московський Кремль на ворожий об'єкт. Сумно, що охорона на Банковій під час війни можуть не пропустити рандомну Марію Васильівну, місцеву мешканку, натомість пропускають після припалки озброєних людей, які представляються НАБУ. Сумно, що журналіст знімає і, переконана, не верифікує відео зі Службою безпеки об'єктів неподалік президентського офісу та й взагалі об'єктів столиці держави, що воює, а ще й показує дороги і житло наших державних діячів. Сумно, що чиновники, радники і політики, з якими спілкувався Михайло, не можуть чесно і спокійно або відповісти по суті поставлених питань, або сказати «не ваша справа, дякую», і покласти слухавку, бо Ткач не слідчий, не наділений повноваженнями, його не варто боятися, він один з мільйонів українців, який просто ставить питання. Що ви йорзаєте, панове політики, немає тестикул, пішли геть. Соромно за зв'язки, які раніше цінували, пішли геть, ви викликаєте зневагу, мямлі. До речі, нинішньому главі ОП на замітку, як улесливо можуть дивитися в очі сьогодні, і як будуть відгороджуватися завтра. Хай Михайло не ображається, прямих аналогій з букашечкою не є моєю метою проводити. Тут про зубастих і кликастих, які не повинні мати страху та сумнівів, не повинні робити щось, за що їм буде соромно або стрьомно відповісти будь-кому. І наостанок Марія Берлінська розповіла мені, що коли Єрмак пішов у відставку, вона написала йому СМС. Андрій, сподіваюсь, ти не причетний до оборудок Міндіча, я теж сподіваюся. Інакше який сенс 4 роки жити у війні? Але хотілося б, щоб в нас зараз говорили не емоції, бо вони зброя, спрямована проти нашої стійкості і єдності. Хотілося б доказів НАБУ і САП Після гучних відкриттів і гігантських корупційних скандалів. Суспільство повинно бути правильно організоване і точно знати, що за боротьбу з корупцією відповідають правоохоронні та антикорупційні структури. І тільки вони, тоді в державі є система, тоді існує держава. А тицяти пальцем в колишнього чиновника, заганяти його і кричати «ату його ату» – собача робота, докази, панове. У той же час військовий Дмитро Биков прокоментував останні заяви журналістки. Та все правильно сказала Мосейчук, не нація, навіть не народ, а плем'я. Бо лише така форма організації суспільства, як плем'я, здатна одночасно терпіти і війну, і знищення власної держави зсередини, пише політолог і нині військовий Дмитро Биков, коментуючи слова Мосейчук. Лише плем'я може миритися з несправедливою мобілізаційною політикою влади, відсутністю визначених термінів служби та жебрацькими зарплатами воїнів. Лише плем'я здатне терпіти зраду, роботу на ворога, здачу і продаж ворогові безперешкодного входу на нашу землю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.